Для початку ваше прізвище та ім'я.
Олена Гранішевська, керівник общинних та клубних програм Всеукраїнського благодійного єврейського фонду Хесед Ар'є, які оце запро-, зап-, роблять сьогодні.
Угу. Так, от якраз про сьогоднішню таку подію. Наскільки вона важлива сьогодні для всієї єврейської спільноти, для українців?
Я вважаю, що дуже важливо це пам'ятати, тому що, як ви бачите, зараз у всьому світі, в Європі, знов підні-, підіймають голови антисеміти, а шість мільйонів євреїв, які загинули в період Холокосту, це ж не, <laughs> не, ну це багато людей. Як можна знову повертатися к такому дикунству, коли в-, вже є отакий приклад жахливий? Тому я вважаю, це, тим паче сьогодні ж вісімдесят років з цієї дати, коли, е, звільнили Аушвіц. І я вважаю, що треба пам'ятати не тільки в цю дату, а треба пам'ятати кожного дня. Тому що життя людини – це найважливіше, а оце все дикунство, неподобство. Я взагалі не розумію, як в двадцять першому сторіччі таке може ще існувати.